Анатолій Валевський. Пустуни-витівники. У моєї знайомої в дальньому кутку кімнати, що на другому поверсі, за старою книжковою шафою на підвісній дерев'яній поличці живуть-поживають троє повстяних приятелів. Господиня з посмішкою називає цих котів пустунами. Що ж, їй видніше, адже вона зробила їх сама, власноруч. Коти слухняно мовчать, вдаючи, що згодні, хоча насправді вважають інакше. На їхню власну думку, ніякі вони не розбишаки-пустуни, а зовсім нешкідливі веселі пустунчики, які іноді, а вірніше постійно, потай затівають веселі ігри. Але що в цьому поганого? Адже, мабуть, усі люблять хоч іноді попустувати. А оскільки приятелів троє, то й пустують вони втричі більше, ніж інші. Але, звичайно ж, ніяких капостей ці повстяні котики собі не дозволяють. Ви тільки подивіться на їхні милі мордочки, на яких написано саме смирення і послух. Навіть хочеться за це нагородити їх чимось смачненьким. Але якщо уважно придивитися, то в глибині очей бусинок можна вловити ледь помітні іскорки прихованої хитрощі, які ні-ні, та й проблискують від нетерпіння, немов ось-ось вистрибнуть і затіють чергову витівку. Однак приятелі терпляче мовчать і тільки з докором поглядають на господиню. Он, мовляв, інші коти за вікном чого виробляють, а ми тут на поличці стоїмо собі смирненько і навіть не нявкаємо, хоч і дуже хочеться. Правда, що вони витворяють вночі і як бешкетують, коли всі сплять, ніхто не знає. Крім мене, бо пустуни-витівники самі розповіли мені про це з великого секрету. А я вже вам. Тільки ви, будьте ласкаві, нікому більше. Адже все ж таки секрет є секрет.